До Тебе я кличу, о Господи, скеле моя. Не будь же безмовним до мене, бо коли ти замовкнеш до мене, я стану подібний до тих, що сходять до гробу. Почуй голос благання мого, як я кличу до Тебе, коли руки свої я підношу до храму святого Твого. Не хапай мене з грішними й тими, хто чинить безправство, хто плете своїм ближнім про мир, але зло в їхнім серці. Віддай їм за їхнім учинком і за злом їхніх учинків, згідно з ділом їхніх рук ти їм дай, верни їм заслужене ними, бо вони не вдивляються в чинність Господню й діла його рук, нехай їх поруйнує, й нехай не будує він їх. Благословенний Господь, бо Він почув голос благання мого. Господь моя сила та щит мій, на нього надіялось серце моє, й Він мені допоміг, і втішилося моє серце, і співом своїм я прославлю Його. Господь – сила народу свого і захист спасіння свого помазанця. Спаси свій народ і поблагослови спадщину свою, і спаси їх, і піднось їх навіки. Ти знайшов це відео не випадково, це знак долі. Нехай Господь керує твоїми кроками. Ти обрана дитина Божа, і це твій день. Підписуйся, щоб кожен день був кращий за минулий. Поєднуй віру з дією. Напишіть свої імена та побажання у коментарях. Амінь.